І так, ви запитуєте в мене, чи може людина вишивати неодружена рушник і його продавати? Звісно, може. А як же? Тут саме головне, щоб при вишивці ви мали гарний настрій. Щоб ви не були сумні, в печалі, ви маєте дарити добро. Що таке рушник вишиваний і чому саме рушник знаходиться за іконами? Це шлях долі. Це життя, яке людина проживає. І той орнамент, та символіка, яка буде вишита у рушнику, вона буде програмувати. Тобто ви там вкладаєте мир, лад, багатство, продовження роду. То все є там, то все там є в нашій цій старинній символіці. І щоб ви знали, як людина уходить, то буде снитися рушник вишиваний, як стежка, і людина по ній йде. Це роки життя, які вона прожила. А коли за виши... вишиваний рушничок за іконами, це благословення шляху нової християнської родини в мирі і ладу. Це як оберег. Тому має бути рушник. Якщо ви, ну, вмієте вишивати, якщо ви е, хист маєте до того, то, звісно, вишивайте. Тут немає значення, одружена ви чи не одружена. Головне, що ви то вмієте робити і у вас хороше настроєння. А взагалі з поганим настроєнням нічого не треба робити. Треба зразу зробити чайку з м'ятою або з мелісою, розслабитись і відпочити. Всіх люблю, обіймаю, гарним людям добра бажаю. З Богом! Амінь!